Вінницький міський суд продовжив на місяць до 10 грудня запобіжний захід у вигляді тримання під вартою колишньому вчителю, якого підозрюють у вбивстві двох школярів у Шаргороді. Рішення було ухвалене за клопотанням прокурора області Олега Ткаленка. Засідання проходило у закритому режимі.
З метою забезпечення найкращих інтересів учасників провадження, конфіденційності, запобігання будь-якому публічному поширенню інформації стосовно обставин вчинення кримінального правопорушення, відомостей про особисте життя дітей, провести судовий розгляд у закритому судовому засіданні.
Сторона захисту підтримує дане клопотання.
Інтереси підсудного в суді захищають двоє приватних адвокатів – Олександр Царапора та Вадим Ткачук. Судове засідання тривало майже 1,5 години. Рішенням суду прокурор задоволений. Запобіжний захід продовжили на місяць, оскільки необхідно здійснити ще низку процесуальних та слідчих дій у рамках розслідування, зазначив Олег Ткаленко.
На протязі місяця ми отримаємо відповідні експертизи. Затримка у нас об'єктивна в зв'язку з тим, що йде репарація загиблих героїв, і судово-медична експертиза не впоралась з об'ємами, вони дуже великі і трошки почекаємо, це більш такі значущі речі. Тобто все йде по плану, ми рухаємось к якнайбистрішому завершенню досудового розслідування, направлення обвинувального акту до суду. Чи осудний він, чи не осудний. Да, психолого-психіатрична експертиза по ньому зараз йде.
За словами одного з адвокатів підсудного Олександра Царапори, їхній клієнт повністю визнає свою провину.
В процесі осмислення між судовим засіданням пройшов тривалий час, він переосмислив, відповідно, ми мали з ним спільну таку бесіду з колегою, з Вадимом Петровичем. Визнає вину повністю, в повному обсязі.
Нагадаємо, вранці 10 вересня колишній вчитель завдав множинних колото-різаних поранень двом підліткам, з одним з яких мав особистий конфлікт. Одному з хлопців було завдано щонайменше 5 ударів ножем, іншому – 10. Внаслідок отриманих травм обидва школярі померли на місці події. Інцидент стався в центрі Шаргорода, неподалік від школи. Підозрюваного затримали того ж дня, і суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на внесення застави. Загиблі 15-річний Микола Білик та 16-річний Владислав Бевз.